Так, всім вітання, ми на новій пошті. Дівчинка стидається, ну то нічого страшного. Значить тако, зараз є кредити, кредит від нової пошти. Наприклад, поясню який. Наприклад, вас зацікавило ліжко, і воно коштує 8500 гривень. Та? Наприклад, то, що з тумбочками по боках. Я вказую наложний платіж 8500. І ви хочете взяти в кредит, та, той товар, не маєте коштів, хочете під виплату. І йдете на нову пошту, вже коли забираєте то ліжко, а там сума стоїть 8500, то ви кажете на новій пошті, то ліжко хочу в кредит. Все, нова пошта нам на рахунок перераховує кошти за вас, за то ліжко, а ви оплачуєте там до 3, до 4 місяців, до півроку там рівними частинами. Там комісія приблизно десь 8-9% від суми разово в місяць. Ну, це дуже зручно, бо люди часто питають, чи можна в кредит. Значить, я відправляю товар, там будь-який, там диван, наприклад, диван коштує 10 тисяч, там, чи ліжко 8500, чи ліжко з підйомним механізмом, там 14500, 14700. Ми вказуємо ту суму, ви йдете на нову пошту і, ну, і все, і кажете, я хочу той товар в кредит. Все, і там оформляєте. Все без проблем. Якщо когось цікавить, то, ну, то так будемо працювати.